Всіх вітаю! Сьогодні був на теплицях і маю надію, що для вас це буде якась нова інформація. Якщо бачили, то все гаразд. Така інформація, що після того, як прибрали основну культуру, землю обробляють вогнем. Це звичайна газова така газове полум'я, горілка. Тут, на цьому місці, де йде обробіток вогнем, ріс корнсалат, і після його збирання проходять вогнем. На початку я думав, що це йде обробіток від того, щоб не було хвороб. Тобто є міцелії, є конідії, котрі зараз готові давати спори там, сірої гнилі, там, пітіуму і різних захворювань. Так, вони не витримують і вони вмирають. Але це не тільки знижує кількість хвороб, а це ще зменшує, на 90% зменшує кількість бур'яну. Що взагалі виходить з цим трапляється? Принцип дії цього вогняного культиватора полягає в тому, що волога, котра накопичилась в клітинах бур'янів під впливом відкритого вогню з факелу, нагрівається до такого ступеня, що просто розриває внутрішньоклітинні перегородки. Рослина не горить, а ніби закипає зсередини. Внаслідок цього процесу знищується точка росту і бур'яни гинуть. Тобто ті, котрі хотіли рости, бур'яни, вони гинуть. Але, можливо, виникне таке питання, що можливо було зафрезерувати. Фрезерується тут один раз і перед висадженням другої культури, а це буде десь через місяць. І цей місяць треба, щоб не було тут бур'янів і менше було хвороб. І проходять вогнем. Вигідно чи ні, це вже треба рахувати. Але такий приклад є. Проходять вогнем, бур'ян не росте, зменшується кількість хвороб. І так тут, як тут вирощують біо, вони не можуть застосовувати гербіциди або витрачати паливо на зайвий обробіток ґрунту або оплачувати зайву заробітну платню. Якщо придивитись, можливо побачити, як бур'ян рослини себе почувають до обробітку і там пів хвилини, хвилина після обробітку ґрунту. Тобто рослина як наче закипає і починає швидко висихати. Перші хвилини здається, що вони ще живі, а потім вони вмирають. Це екологічно чисто.
Нема шкідливих хімічних речовин. Поверхня ґрунту на глибину 2, 3, максимум 4 мм від дослідів показує, прогрівається на 70 градусів. Це більше, ніж звичайно, але це не шкодить самому ґрунту. Тобто внаслідок маємо в декілька разів чисту теплицю, і фермер не забруднює теплицю, в нього зберігається сертифікат біо, тобто він може продавати свої овочі як біо, без хімічних речовин за більшою ціною. Це вигідно і, можливо, комусь це буде цікаво. Хто в Україні хоче вирощувати біо, вони проходять вогнем, так, а потім вже там вони працюють там корисними насікомими або там біоінсектицидами, це на основі грибів, або там якісь біофунгіциди на основі бактерій і грибів. Ось так, один із прикладів роботи в Німеччині вогнем в теплицях і також і відкритому ґрунті, але там роблять після посіву якийсь там насінин, там цибуля, морква, ті, які довго всходять, і коли їх посіяли і їх ще нема всходів, і всходить бур'ян, то проходять на великому тракторі вогнем і роблять обробіток. Витрати палива залежать від швидкості, від якості обробки, і вони від 20 до 60 літрів на гектар. Напишіть, будь ласка, вашу думку, як ви вважаєте, це багато, небагато, воно того коштує, 20 літрів або 60, ну, якщо брати 50-60 літрів закритий ґрунт, десь буде йти на гектар, і коштує, а вартує воно того чи ні. Бо, на мою думку, працювати гербіцидом в теплицях, якщо це в вашій теплиці, в жодному разі не потрібно. Гербіцид, якщо це ви не бачите, але він все одно впливає на врожайність. Мінус 15-20% є, це 100%. Це правда. І як вам це відео? Якщо вам сподобалось, можете поставити лайк, підписатись на YouTube канал АгроДвіж.